Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. З самого ранку 21 серпня є хороші новини. Після заходу на одну із баз в Білгороді ЗСУ захопили понад 325 кабів, якими мали бомбити Харків, і тепер які успішно перевезли на територію повністю підконтрольну Україні. Наші пілоти другий тиждень працюють в режимі нон-стопа, відновлюючи літаки, які вивезли з Курської області в Жуляни, а потім терміново перемістили по різних підземних складах. Що ж, операція в Курській області змогла запобігти наступу російських окупаційних військ на Сумську область, а створення буферної зони знизило інтенсивність її обстрілів. Почалося і перекидання російських військових з інших напрямків фронту. Наразі вони нечисельні, бо противник все ще намагається зберегти перевагу на найгарячіших напрямках фронту. Про це розповів засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» генерал-лейтенант Ігор Романенко. Нещодавно російський диктатор Путін проводив нараду у Раді безпеки та ставив завдання зупинити просування українських військ і відкинути їх за межі Курської області. Водночас була вказівка не ослаблювати просування вперед на сході та захоплювати якомога більше регіону. Тому на сході завдання для Росармії не знімаються. Вони і надалі намагаються підійти до ключових міст Торецька, Покровська, тепер уже південніше Соледара, Часового Яру, розповів генерал-лейтенант. Водночас він зазначив, що є дані, що на інших напрямках були зняті деякі підрозділи Росармії. Наприклад, Куп'янський напрямок, Херсонська і Запорізької і так далі. Є дані, що з цих напрямків на Курську область перекинули не менше 5 тисяч особового складу Росармії. До слова, це вже більш підготовлені досвідчені підрозділи. Вони не знімають полки і бригади, за винятком того, що з Севастополя була виведена з Курської області ціла бригада морської піхоти. А так беруться по батальйонах, щоб не зривати наступальні дії на важливих ділянках фронту. Тому військових, які ведуть наступ на сході, намагаються не чіпати, констатував засновника благодійного фонду «Закриємо небо України». Водночас Романенко зазначив, що операція ЗСУ в Курській області зірвала плани противника щодо Сумської області. Плани противника на Сумську область були зірвані завдяки організації операції, яку ми бачимо на Курську. Це принципове питання тепер на Курському напрямку. Санітарна зона це відіграє і військове, і військово-політичне значення. По-перше, зараз у росіян менше можливостей обстрілювати Сумщину. По-друге, операція просто впустила імідж росіян, Росії загалом у всьому світі. І по-третє, багато союзників України підтримали нас у наших досягненнях, резюмував Ігор Романенко. Операція Збройних сил України в Курській області РФ серйозно підірвала імідж Путіна. Про це розповів військовий експерт Ян Матвієв. Безумовно, це дуже серйозний безумовний удар по іміджу Путіна, і цього факту неможливо не помітити, якщо людина затятий прихильник Путіна, прихильник війни, вірить у всю їхню пропаганду, вона може спробувати це в глибині душі прибрати в дальній ящик, тобто можна намагатися цього не помічати. Але пояснити це з позитивного боку, як любить це робити путінська пропаганда, просто неможливо.
Не можна сказати, що російські війська відійшли на більш вигідні позиції в Курській області. Це просто нонсенс. Не можна відходити в Курській області. Це ж територія Росії. Це очевидна поразка, зазначив Матвієв. Попри донесення російської розвідки, наступу російської ЗСУ в Курській області став несподіваним для військово-політичного керівництва РФ, довів відсутність оборони в регіоні, нездатність російської армії чинити опір на своїй ж території. І одна справа, якби в українських військових була величезна кількість сил, купа ракет, авіація літає і перемагає російські війська, тоді можна було б говорити, що в нас не вистачає війська і так далі. А тут вже просто ЗСУ дуже несподівано прорвалися. Всі побачили, що ніхто ніяк не відреагував, нічого не зробив. Повний бардак, і це усім очевидно, сказав експерт. Природно, найближчим часом провал Росармії в Курській області не викликає якихось масових протестів у Росії, але це все накопичується, адже образ Путіна як політика, як лідера, який прийде і порядок наведе, за якого життя тільки покращується, це все руйнується, і це почало руйнуватися з початку війни. Бо від росіян раніше часто можна було почути: нехай Путін, зате війни немає. Мовляв, у Путіна, можливо, не дуже хороший і добрий, зате немає війни. А тепер війна не просто є, а активно йде на російській території. Природно, це все працює проти іміджу Путіна, навіть всупереч усій пропаганді, навіть попри те, що багато людей хочуть закрити на це очі, але це вже просто неможливо, резюмував Ян Матвієв. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.